Чи злий дух має таку велику владу, що може перебувати там, де він захоче? Він має велику силу, але влади ні. Влада в Божих руках. Людина створена на образ і подобу Божу, яка має розум і вільну волю. І без волі людини злий дух не може в неї війти. Але так як людина є недосконала, і вона є слабка, вона піддається впливам злого духа, і тоді стає злою. І диявол відчуває себе, що світ його через присутність його людей, які ним же зведені, які пішли за ним. Бо чинити зло простіше. Не треба так напружуватися, як тоді, коли твориш добро. Коли щось збудувати, треба час, вміння, старання, а зруйнувати багато мудрості не треба. І тому злий вибрав таку дорогу руйнувати, нищити. І людина стає на сторону диявола чому? Бо тому що на його стороні є легше.